Такси може дати.
Вже є.
Своє, да?
Да.
З тої сторони будуть виходити, Іван.
Трошки дай шаг назад, Ваня.
Не знаю, може діти
Двоюродные, похожие.
Похоже.
А вы, а вы родные сестры?
Ми є переселенці із Луганської області.
А где пазик?
Там пазик бачите.
Селище Поріччя.
Круглогодно воно наступає. Вже станиця Луганська обстрілюється. Ми є українці, українські, російські, українці російськомовні. Ми приїхали з Луганської області. Приїхали ми до себе додому на Україну. Сталося так, що на даний момент Луганська область вже не є частиною України, і ми не змогли жити там з тими устроями і з тими беззаконням, бездіяльністю і з тою небезпекою, яка загрожує нашим дітям. Приїхали ми у Хмельницьку область, може випадково, може не випадково. Наші діти рішили, коли ми дивились карту України, що ми будемо жити у Хмельницькому. Подзвонили ми на... Воно гарно намальоване на карті, у нас велика карта, ми її розклали. І довго ми не могли звідти вибратись. Майже місяць ми не могли ні білети взяти, залізничного сполучення в нас немає, автосполучення в нас немає ніякого. Ми три тижні ходили по білети, щоб можна було їхати пересадками, автобусами разом з дітьми. Зустріли нас вже в Києві, зовсім не так, як це все відбувається в Луганській області і на Донбасі. Коли ми сіли в поїзд Хмельницький, ми дійсно відчули, що люди є добрі, і коли прочитали, все проїжджали, що Хмельницький – це є місто доброти, то це воно дійсно так. І дійсно ми віримо в те, що все буде добре, і нас тут не лишуть, і нам тут допоможуть, і ми сподіваємось як на людей, а так і на себе, і на Бога. І слава Україні! Наша домівка ціла, наша домівка вціліла, але в цьому селі, де живемо ми, багато хатів є зруйновано. Наша ціла. Вертатися ми виїжджаємо вже другий раз. Перший раз ми, коли безпосередньо у Луганську були бойові дії, ми виїжджали у Вінницьку область, тоді ми повернулися, сподіваючись на ті самі мінські домовленості, сподіваючись на особовий статус, сподіваючись на те, що люди врозумляться і люди трошки порозумнішають і по-інакшому віднесуться до того стану, який на той момент був у їхніх так званих Л Н Р і в Д Н Р, і в моїй Луганській області. Але не так сталося, як гадалося. Хата в нас ціла, але батьки теж хочуть звідти виїхати, і по змозі, як тільки в них вийде, ми все одно будемо всі разом, бо разом ми сила.
А скажіть, а в Батьківщині, де ви працювали?
Я працювала в дитячому садку, а сестричка працювала у райдержадміністрації.
То ви тут, я думаю, що ви також будете працювати по спеціальності.
Думаю, що все буде. Я згодна і не по спеціальності, бо не той час, щоб вибирати спеціальності, або за тим, що тобі нравиться по фаху чи по е, душі. Ми будемо чіплятися за любу роботу, аби нам було трошки як підняти діточок і трошки е, поставити їх не в те становище, в якому ми були там у Луганській області.
А звідки ви саме приїхали, з якого селища?
З Поріччя, це біля поблизу ка пе пе Ізварине.
Ця територія зараз.
Ця територія контролюється не бойовиками, а Російською Федерацією, військовими, регулярними військами.
І спецпризначенцями, і ще є такі там захисники, називаються кадирівці. Говорите, как говорите, они все поймут.
Скажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Ванна я знов.
А ты откуда приехал?
От войны.
А тебе здесь нравится?
А-а.
А кого ты больше всех любишь?
Бабушку. А я дедушку.
Бабушка твоя где?
Дайку, дайку.
А тебя как зовут?
Моя ты, моя тайчайвет.
А где твоя мама? Покажи пальчик.
Мама, где?
Вон она.
Ты любишь свою маму?
Да.
А сколько тебе лет?
Ты скажи три. Не так.
Мне?
Да.
Мне три годика.
Скажи.
Ні, ми трохи встигли вивезти перший раз, да, коли саме непосредственно.
Первый раз мы были, а я меня года назад, коли найбільше саме були Вінницька область. Ну, Ваня, посмотри, здесь не стреляют и здесь мирно. А вам он...
Людям, которые вот, как, как вы приезжаете, там есть все координаты.
Можу розказати, бо стикаємося ми часто з ним. Перше питання. Перше, то, що однозначно написати. Точками не повинно бути. Тобто категорія, яка попала, контакти я залишу, мало багато чого. У нас було як? Всі говорили.
Дніпропетровський, Львов. Вони трошки для них вони разом. Це однакові областя, які сусідні між собою.
А тут ще це, є от такий вид і такий форми, ну от по, по бірочкам, по цьому. А ходиш по базарі і роз... Та, та сама, що пошита на двох підприємствах. Ну, білоруси приїжджають, всяке. У нас такого питання там, чи дискримінація. Російська мова це взагалі не потрібно. Хто як хоче, так і говорить. Тобто це
Не наших дітей, не на що їм три рочки, але у нас це все, для нас це...
модно.
Доставать немножко, а когда уже...
А своих, вроде бы, как защитников своей земли, сидели все вот так вот дрожали, за колени держались.
Как? Як казали це? Е...
Я нас воспитала мама, що ми патріоти.
Давай тогда поставим рядом.
Але в них іде агітація, що це Україна напала на Росію, і що це нацики, да, що це Росія.
Що обстрілюють Ростовську область, підганяють.
Родился снежонька. Это значит Новый год, и это значит елка.
Молодец.
Молодец.
О.
А ты стишок знаешь какой-то? Знаешь? Ну давай, расскажи еще ты стишок.
Да, Ваня молодец, давай.
Дед Мороз идет на праздник в красной шубе ваньках. Он несет с собой подарки для детишек маленьких.
Молодец, молодец.
Молодец. Умнички, умнички. Главное, красиво поклониться, сыночек.
Да.
Как надо поклониться красиво?
М?
Документи у вас є з собою?
Да.
Ні, бо, бо, бо всяке буває. Бо, буває, коли, коли, коли вже бігом цей.
Ні, ну якщо соц... Марат, не надо так. Якщо з соцзахисту, то там нічого не видають, бо там все. Допустим, через посередника, щоб нас не обули в такому, когда у нас еще голова не варит.
Вон перевернулся кабан.
На сьогодні, станом на двадцять друге листопада на території області перебувають близько три тисячі дев'ятсот вісімдесят внутрішньопереміщених осіб, які прибули в область із е, Автономної Республіки Крим, це чотириста дев'яносто п'ять чоловік, та районів проведення антитерористичної операції, це Луганська, Донецька область. Із загальної кількості це порядка тисячі триста тридцяти семи переселенців, це дітки. Дітки від одного до вісімнадцяти років. На даний час основна увага членів регіонального штабу, який створений на території області, спрямована на питання соціального забезпечення їх. В першу чергу це їх зустріч і супровід до працевлаштування, супровід до <clears throat> оформлення дітей в навчальні заклади, в дитячі садочки. Зокрема, сьогодні черговим персоналом головного управління було зустріто сім'ю. Це дві сестри, рідних сестри із дітками по три рочки. На даний час вони в зв'язку з із е, ситуацією на Сході, вони були розміщені на території навчального пункту, е, забезпечені в першу чергу е, е, жили, жилим приміщенням та будуть проводитись пошуки їм тимчасового місця проживання.